Наш союзник Польща виявлятиме крилаті ракети та БПЛА за допомогою американських аеростатів.
И Беларуси, Китайской Народной Республики. В авангарде этого идет.
Держдеп Сполучених Штатів схвалив рішення про продаж Польщі сучасних систем радіолокації, розвідки повітряного простору та наземної радіолокації разом з елементами логістики вартістю в 1,2 мільярди доларів. Йдеться про постачання Польщі чотирьох аеростатних систем. Йдеться про системи під кодовою назвою «Барбара». Це аеростати, які на висоті 4 кілометрів моніторять повітряний простір у радіусі 400 кілометрів та виявляють повітряні цілі, зокрема російські ракети, які в останні місяці перебували у повітряному просторі Польщі. У Міністерстві оборони Польщі підкреслили, що польська армія отримає не тільки найсучаснішу систему радіолокації, що включає наземний та повітряний компоненти, але й широку підтримку, серед іншого логістику, навчальні пакети та технічну документацію. А аеростати «Барбара» приєднаються до польської системи раннього попередження та розвідки.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрівся з президентом США. У Білому домі лідери обговорили військову допомогу Україні і іншим союзникам. Джо Байден слів не добирав, заявив, слабкість Конгресу США нагадує злочинну недбалість. Зі схваленням допомоги Україні зволікати більше не можна. Олаф Шольц натомість був стриманішим. Висловив занепокоєння затримками з постачанням допомоги Києву, додав, що без належного забезпечення Збройним силам України забракне сил стримати Росію.
Конгрес має ухвалити безпековий пакет вже зараз. Члени нашої палати представників поки не досить охочі. Сподіваюся, що це просто політика, ніж реальність, зокрема фінансування для України, щоб допомогти їй продовжувати боротьбу проти жорстокої агресії Росії. Але я хочу ще раз подякувати вам, канцлере, за ваше лідерство і хоробрість, за те, що ви спромоглися зробити те, що вважалося неможливим.
Німеччина готова збільшити свою безпекову підтримку, але ми сподіваємося, що і Палата представників Конгресу США ухвалить відповідне рішення про надання необхідної допомоги, тому що без підтримки Сполучених Штатів та європейських держав Україна не матиме шансу захистити свою країну.
Все ж таки ворог досить тривалий час, мова про кілька місяців, фактично, навіть носії крилатих ракет в Чорному морі застосовувати неспроможний. І насправді суто технічно він може застосувати їх, навіть не виходячи у відкрите море. Але зазвичай такої практики нема.
І, відповідно, для того, щоб вийти в район пусків, їм треба провести деякі дії. А ці дії не спостерігаються. Це по-перше. <clears throat> По-друге, що стосується західної частини моря, ну, можна сказати, що не тільки західна частина моря. Просто в західній частині Чорного моря і особливо в північно-західній, вони дійсно фактично не перебувають. Припинили свою присутність там досить вже давно. Але можна казати, що і в центральній частині, і навіть навколо Криму фактично вони так само не представлені. Зараз якраз от сьогодні у них відбувається супровід суден, які беруть участь у так званому Сирійському експресі. Станом на ранок одне судно було заявлено на прохід Босфор. Зверніть увагу, не корабель, не військова одиниця, а саме судно, яке забезпечує угрупування. Воно може туди вести що завгодно, тому що, в принципі, там потреби <clears throat> у них як угрупування досить великі. В першу чергу це пальне, інженерне обладнання може бути, що завгодно. Але може бути більше суден. І ось їх супроводжують два кораблі так званого Чорноморського флоту. І насправді ми давно такого не спостерігали. Точніше, вони досить нечасто так роблять, тобто розуміють, що це ризиковано. І в цю частину, південно-західну, до Босфору, вони зазвичай останнім часом висувалися лише для супроводження своїх конвоїв, тобто супроводження суден, які йдуть в Тартус, Сирійська Арабська Республіка. Тому, в принципі, можна сказати, що ситуація в морі стала. Можна сказати, що ворог чудово розуміє небезпеку. Так, другий день поспіль вони там кілька одиниць повиводили в море на виконання завдань. Проте була така пауза тактична після знищення ракетного катера. І ворог все одно продовжує використовувати таку тактику досить стриманої поведінки, скажімо так, в акваторії Чорного моря. Звісно, ситуація може змінитися в будь-який момент, але <clears throat> допоки ніяких передумов для цього нема.
Пожежі на російських нафтопереробних заводах не закінчаться ніколи. Нова ніч, нова атака. Дрони атакують Краснодарський край. Одразу два НПЗ – Ільський та Афіпський. Джерела українських ЗМІ дають прогнозовані деталі. Нічний наліт безпілотників організувала Служба безпеки України. Результат більш ніж вдалий. На Ільському НПЗ поцілили установку первинної переробки. Потужність 3,6 мільйона тонн продукції на рік. На невизначений час окупанти залишаться без значних обсягів дизеля і не зможуть заправляти свою техніку. Є ураження і на Афіпському НПЗ. Їх масштаби уточнюють.
Ох, еб рот.
Джерела в СБУ розповідають, удари по російських НПЗ не лише позбавляють ворога пального, але й значно підривають економіку країни-агресорки. На додачу росіяни мають ще одну халепу. В мережі з'явилися світлини дрона нового типу, який завітав до Росії. Ключова особливість – реактивний двигун, який дозволяє безпілотнику стрімко долати значну дистанцію. Чому ж російська ППО не може впоратися з українськими пташками? Пояснення мають у повітряних силах ЗСУ.
Не можна всю мать Росію покрити засобами ППО. Ви бачите, все одно будуть застосовуватись різні тактичні прийоми щодо ураження того чи іншого об'єкту. Неможливо на 100% все перекрити, це зрозуміло. Або треба мати таку велику кількість засобів, щоб перекрити територію Росії, це теж неможливо. Що відбувається саме з нафтобазами їхніми? Пригадаємо, перші дні війни пішли удари по логістиці нашій в загальному державі, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах пішли перші удари. Це було фактично у всіх регіонах, куди летіли крилаті та балістичні ракети. Сьогодні Росія отримує у відповідь.
А інколи відповідь наздоганяє навіть російські літаки на російській території, як із військово-транспортним Іл-76, який 24 січня розбився під Білгородом. Росія наполягає, що на облавку були українські полонені. Секретар РНБО відповідає: російська істерика зрежисована від початку і до кінця.